Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео продовжуємо розглядати способи набору петель. І розглянемо італійський набор, який підходить для в'язання резиночки 1х1 та резинки 2х2. Для цього беремо ниточку від мотка, огортаємо нею до себе великий палець, заводимо ниточку за мізинець для зручності, ниточку від мотка, вона в нас внизу, нею огортаємо вказівний палець, беремо ниточку з кінцем, протягаємо на необхідну довжину, наскільки нам потрібно набрати петель, і притримуємо ниточки, обидві ниточки трьома пальцями. Беремо спицю, якою буде пров'язана виконуватися в'язання. Вводимо її знизу до гори в петельку, що сформувалася на великому пальці, захоплюємо ниточку від вказівного пальця, протягаємо через петельку, петлю скидаємо з великого пальця і підтягаємо на спиці, фіксуємо. Далі беремо ниточку, щоб у нас була петелька посередині, і виконуємо наступним чином. Заводимо спицю під ниточку, яка ближче до нас, захоплюємо ниточку від вказівного пальця, протягаємо її під ниткою, яка йде від великого. У нас сформувалася петелька, схожа на лицьову. Далі підхоплюємо нитку від вказівного пальця, спицю заводимо згори донизу на ниточку від великого і проводимо під ниткою від вказівного пальця. У нас формується петелька, схожа на виворітню. Далі ми продовжуємо. Заводимо спицю під ниточку від великого пальця, захоплюємо нитку від вказівного, протягаємо. Знову сформувалася лицьова петелька.
Далі знову чергуємо, заводимо спицю під нитку від вказівного пальця, проводимо над ниточкою від великого, розвертаємо під ниткою від вказівного пальця. Вводимо спицю під ниточку від великого пальця, захоплюємо ниточку від вказівного, сформували петельку. Далі вводимо спицю від вказівного над ниточкою згори донизу великого пальця, проводимо під ниткою вказівного. Таким чином чергуємо від великого пальця, від вказівного, від великого, від вказівного. Слідкуйте за тим, щоб рядочок не перекручувався. Коли ви набрали необхідну вам кількість петель, останню петельку виконуємо як кромочну. Буде кромочною і виконуємо її звичайним способом. Вводимо спицю під ниточку, яка ближче до нас на великому пальці, захоплюємо ниточку від вказівного і протягаємо. Ось таким чином у нас відбувається набор. Тобто ви набираєте ту кількість петель, яка вам необхідна. Останню петелька має бути як виворітня. У вас виходить парна кількість петель з двома кромочними. Ми пров'яжемо перший рядочок, щоб було зрозуміло. Нитка від мотка огортає вказівний палець, першу петельку знімаємо. Далі в нас петля на лівій спиці схожа на лицьову, ми її пров'язуємо лицьовою, знімаємо, ниточку заводимо перед спицею, піднімаємо петельку, не пров'язуючи, знімаємо.
Наступну пров'язуємо лицьовою, виворітню ми просто знімаємо ниточка перед роботою. Таким чином пров'язуються тільки лицьові петельки, виворітні просто знімаються. Останню петлю кромочну пров'язуйте лицьовою за передню стіночку. Таким чином пров'язано половина петель, другий рядочок розгортаєте, першу петлю, перша петля знімається, лицьову пров'язуємо, виворітня так само знімається. Лицьову пров'язали, виворітню, ниточка перед роботою зняли. Таким чином пров'язуєте повністю до кінця рядочку. Пров'язуються лицьові, виворітня знімається з ниточкою перед роботою. Останню петельку пров'язуєте лицьовою. І далі вже слідує в'язання, пров'язуючи всі петельки, які є на спицях, і лицьові, і виворітні. І далі в'яжете вже на необхідну вам довжину. І ось такий край виходить при цьому наборі. Бачите, він рівненький, схожий на набірний край, виконаний машинною в'язкою. Це що стосується резиночки 1 на 1. Також зараз я покажу, яким чином пров'язується резиночка 2 на 2. Там є певний нюанс. Тож набираються петельки таким самим способом. Набрано 16 петелечок і 2 кромочні. І пров'язуємо перший рядочок для резиночки 2 на 2. Першу петельку знімаємо, наступну після кромочної пров'язуємо лицьовою. Далі йде виворітня петля. Цю петельку ми знімаємо, притримуємо її, знімаємо зі спиці, пров'язуємо петельку наступну лицьову, Ту, що ми зняли петельку, повертаємо на спицю, на ліву спицю і пров'язуємо її виворітньою петлею. Далі пров'язуємо виворітню петлю. Наступна лицьова, ми її пров'язуємо лицьовою, виворітню знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо лицьову петлю, виворітню, яку ми зняли, повертаємо на ліву спицю і пров'язуємо вже виворітньою петлею. Наступна йде виворітня, її також пров'язуємо виворітньою петлею. Пров'язується одна лицьова і змінюється місцями петелька виворітня, вона знімається, пров'язується наступна лицьова, ця виворітня петля повертається на спицю. Для зручності можна використовувати додаткову спицю. Повернули, пров'язали її виворітньою. Наступна виворітня. Далі пров'язуємо лицьову, цю виворітню знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо лицьову петлю, виворітню повертаємо на спицю і далі вже пров'язуємо виворітню. Розвертаємо, вже всі петельки пров'язані, в'яжемо просто резиночку 2 на 2, дві лицьові та дві виворітні петлі. Ось так виглядає резиночка, ось такий краєчок виходить при пров'язуванні резиночки 2 на 2. Цей набор використовується для резиночок і там, де потрібен еластичний край.
Ось такий рівненький край. І можемо порівняти, як виглядає край при резиночці 2 на 2 і 1 на 1. Ось так. Якщо вам було корисне це відео, якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Попереду багато цікавого, рівних вам петель.